Вітаю! Готуємо свої лапки, щоб записати в коментарях, що за халепу ви придумали. Адже сьогодні для рейтингу ми взяли одного лісника і чотири саппорти. Ворожа команда на драфті забрала у нас Ангелу, а так хотіли взяти цю булочку собі. Тепер вона з Гасіоном сидить на синьому і допомагає забрати бафчик. З нашої ж сторони лісник Авлус і Карміла. Вони почали з червоного та мішки. Саме б я б думаю, що поближче б до вазончика спочатку пішов, щоб його після забрати. Він же нам треба там для віжену у всяких. Ну, коротше, не думаю, що ми взагалі встигнемо. Так і є. Гасіон вже зі своєю мурчалочкою прямує до вазона. Як бачите, Рафа на міду жива, отже було би всяких гангів, що якось дивно. Та дивно то те, що нема файту біля вазончика. Вони просто розходяться по своїм бафам, як наче приятелі. Тут хотілося відмітити гарні муви від Гасіона на бафах і як Ангела прекрасно йому допомагає. А тим часом запрошуємо вас глянути на ці кроваві бійки бічних ліній. На золоті А Д К Керрі проти нашого Естеса. Сподіваюсь, ви бачили ці відео та стріми челенджі, де Естеса беруть в А Д К. До речі, ось вам загадка, на кого буде схожий Estes, якщо йому дати лук і зібратися в А Д К. Матильда проти настирного Терізли. Що ти, хлоп, побачив маленьку дівчинку і зажав її під вишкою. Ммм, як тобі не соромно. А тут у нас перший ганк, який провалила Карміла, бо засвітилася. Або ж засейвила своїх, тому що ворожа команда теж поклала око на лінію золота. <clears throat> Ну, добре, це я просто виправдовую себе. Але чому досі не прибрати цей вазон? Коротше, всі рушаємо до черепахи, бо до неї, правда, ще стільки часу, що Авлус на його навичці міг би пробігти ще спринт від однієї лінії до іншої. Бачите, ще чекати і чекати, а от Гасіон же зі своїми діточками по дорозі хоче загангати Рафу на міду, але її прискорення трохи сейвить, і вишка згадала, що може завдавати шкоду противникам. Нарешті. Тому ворожий лісник пішов за бафом, але чомусь не на черепаху. Мабуть, Ангела тут має бути як вард, щоб Гасіон міг встигнути до натиснення ретрібу. План мав би бути гарним. Тільки тут має підійти його тіма, щоб, наприклад, сісти на нашого лісника. Але цього не відбувається, Гасіона блокує Карміла і ульт Авлуса. Натомість підлітає Матильда та відчувається, що буде сутичка. Так вона ультою стопає трійцю, що втікає. А Теризла, бідненький, намагається віддалено їх врятувати. Тим часом Авлус під вишкою може спокійно забирати Нано і лісника. О, стійте, давайте глянемо, що це за момент такий. Тільки я бачу, що друга навичка била по Гасіону, а у нього здоров'я ніц не здвинулося. Напишіть в коментах, що це за магія така.
Це іспанською йобана в рот.
А лісники розходяться по бафам, хоча Авлус, напевно, б міг забрати Гасіона, так як на ньому ще працює щит від черепахи. Але вже маємо розмін два в один, тому що Терізла до Карміли все ж таки дострибав і хоче накинутися на наших дівчат, але прискорення, щит, хіл. Коротше, дивіться, що у Матільди, там здоров'я один-два залишилось. Добре, що нема в противниках Новарії, чи Ксав'єра, чи Інвокера. А це ж інша гра, так? Угу. Гасіон же відлікувався та хоче знову показати себе на міду. Там, мабуть, бачить, що не попаде своїм ножиком, тому біжить до Естеса, де той б'ється за крабіка з Керрі. От якщо б не ганк, то, можливо, він ще пожив. Гасіон показує свою віртуозність і що йому пофіг на ті вишки. Бо що вони там взагалі дамажуть? Гела як варт стоїть в кущах, готова допомогти своєю ультою, але вона не знадобилася. Взагалі закриття Естеса було красиво, можливо, навіть можна сказати classic. У нас же ганк на Терізлу. Трохи завчасно використовує навичку Авлус, Матильда ж не встигає стрибнути, тому Авлус іде собі. Та й добре, тому що, як бачимо, ворожі булочки біжать вже на контратаку, але ж там нікого нема, алло. <laughs> Щось Авлус трохи завис, Гесіон його, напевно, не побачив або подумав, що засідка, хоча, може, це просто був дзвінок від мамці.
Настроение, день, все хорошо. Та якого фіга ти мішаєш?
Ворожий лісник намагається повторити свій фінт під вишкою, але у Рафи більше можливостей втекти. Гела не допоможе, тому що теж налякалася від Авлуса. І всі троє на міду можуть його закрити. Що відбувається? Ворожі мурчалочки просто відступають. А тим часом вже можна бити черепаху, і поки відганятимуть цю хитру нану, подивимося, що взагалі хто там зібрав. При рахунку три три перефарм ворожої команди недалеко відійшов від нашої. Керрі ще ж ніхто не закривав, тому вона добре себе почуває на лінії. Нам повезло, що мало танковки від противника, тому такі справи. Ну та є Терізла і Ангела, що дає трохи важкості. Ми взагалі хотіли забрати цю Ангелу собі, но ви зрозуміли, що це болить досі. А це час, щоб підписатися на цей канал. Savage Mood – це різні турніри, цікавий контент та змога знайти собі гарну тіму. Це все ти можеш знайти в наших спільнотах, всі новини і чати в нашому Т Г. А також дякуємо нашим спонсорам, що підтримуєте нас, адже це дає змогу більше розвиватися, робити більше контенту і створювати українську спільноту ем ел бі бі. Якщо ви вже задонатили на зе ес у, то запрошуємо підтримати нас на BuyMeCoffee, Монобанці чи Дяці. Всі посилання в описі. Гарного вам перегляду! Ганк на міду, перший в міньйона, щоб від нього стрибнути в рафу. Іон біжить під вишку, Карміла зв'язує обох ультою, на неї накладається ще ульт від Авлуса, що дає плюс до шкоди. Карміла отримує все від Нани. Фу, боже, тепер Нана зі своєю пасивкою дала драпу.
Ці нани просто бісять. От і Керрі прийшла зачищати мід, думаючи, що ми відійшли, але виходить, що ні, і стояти тут небезпечно. Терізла он теж підтягується, що примічає Матильда, і біжить теж на середню лінію, де знаходиться ворожий бермудський трикутник, про який ми, до речі, розповідали у відео епічні стратегії з п'ять А Д К. До речі, по вишкам, поки вся ворожа тіма концентрується на міду, виходить прибрати Т один на топі, як відволікання і split push це good, та і це прапорець для ворожої команди, або залишатися битися з Матильдою, Кармілою, або йти захищати топ, або ж розділитися і піти на черепаху. Рішення піти захищати топ. Керрі не дочекалася всю тіму і підпадає під жорсткий контроль від Рафи і Естеса. Ангела ультує в жирного ворога, але у Естеса є ульта, як і у Матильди. Гесіон влітає в Рафу, у якої щит та відновлення здоров'я. На що він взагалі розраховував? А від стягування Матильди всі підлітають дати йому піздюліну. До речі, гарний приклад стратегії на відхил, але є нюансик, що агресувати доречно, коли всі навички у хілерів не в ка де і їх швидкість пересування трохи на рівні. Авлус бачу ціль, не бачу хілерів, біжу. Ну так сталося, що мінус кор нашої команди, що дає гарний буст по грошам, але не нам. Після відновлення маємо гарний bait від Матильди, Терізла, аж заюзав ульту. Ух, flameshot від Нани. Там вмикаємо музичку голосніше і дивимося, як мурчалки та Авлус знищують ворогів перед появою лорда. А ви, до речі, любите лордів? І з якою начинкою? Поки відновлюється ворожа команда, наша команда просто прямує до трона по міду. Суперники ж не хочуть віддавати Т два. Гесіон показує знову гарне володіння навичками. Можливо, Матильда теж хотіла просто налякати ворожу команду, щоб вони там відійшли чи що. Але Карміла, як справжній фідер, залітає разом з нею і зв'язує трьох. Добре, що Аулус не зупинився на вишці і робить потрійне вбивство. Чому Гесіон вирішив саме так пройтись? Я не знаю. Два тепер відсутня, рахунок п'ятнадцять вісім. На міду крипів нема. Ох, ульта від Терізли і Нани, шикарний камбек був би, але у Естеса є хіл, що рятує всю команду. Гарна думка заходити з лордом. В принципі, кріпи зараз підходять рівномірно, тому вишки, напевно, мали би впасти. Ну так, та одна впала, але є нюанс. Ух, така була гарна відстань по фарму. Але що вже поробиш, трошки нас доганяють.
Поки Авлус от чистить лінії, ви би що б робили? Засідку чи розводити ворогів на кнопки? Матильда обрала другий варіант, тому всі морчалочки, що хотіли засідку, спішать на допомогу. Е, Гесіона забрати не вийшло, але от червоний баф у нього вийшло. Хм. Тут чекаємо Авлуса, щоб зайти з кріпами, але вже одна і та ж комба не виходить, не можуть же вони завжди попадатися під неї, правильно? Жива залишається тільки Рафа, і цифри голди у противника як ожили. М-м, дуже, дуже сумно. У Керрі є великий потенціал забрати швидко лорда, що в принципі вона і робить. Лорд не на нашу користь, але мати контроль в команді – це дуже прекрасно. Терізла з Керрі не встигають втекти, а оці ангели, що швидкісні як ракети, тут просто зупиняються на місці. А як зараз красиво полетить Матильда? М-м, тільки з нею ніхто не полетить, та й навички у неї ривка в КД, тому прощавай, наше орлятко. В принципі, для фул Авлуса лорд не проблема. Пару змахів туди, пару змахів сюди, і він вже ліг. Чим він і зараз, до речі, займається. Далі, я не знаю, навіщо вам це дивитися, але мене дуже повеселив цей момент. Я, в принципі, теж так роблю на саппорті, коли одному наступати не треба, віжен від трону вмикати теж не треба. Хоча, якщо вже команда підійшла, то треба прожати той легальний мапхак. Щось то Нана, схоже, засмутилася. Трохи вийшло з командою, що ми душніли, не давали кріпам ворожим просуватися далеко, стояли біля вишок і чекали помилок. Ну або зліт Матильди, або лорда, як там вийде. Так, давайте домовимося, назвемо це спланованою ініціацією, а не оці відмазки залипли кнопки, пінг, айфони, гімно. Карміла отримає ультою Теризли по білому волосечку. У кожного жметься відплата, Ангела лізе в Терізлу, але після отримання великої шкоди Аулус забирає двох. Гесіон хоче налякати своїми ножичками дівчат, як деякі хлопи за гаражами, а у нас є Орел на такі приколи під вишкою. Правда, вона вже після таких зальотів вмирає, але ворожий лісник теж йде слідом. М-м, добренько. Як і дивним чином кудись побіг наш кор. Ти куди, зайчик? А, зрозуміло.
Що, ну, поняв, не то, що я не хотів, воно вже просто так вийшло.
Назвемо це стратегічною форою. А поки подивимося, чим бігають наші герої. У нас майже нема повного захисту від магічної шкоди, зате є КД і хіл. А от Ангела дуже здивувала покупкою антихілу першим слотом. Це навіть на по дефолтному білду. Але не брала роум з початку гри. І виходить, що бонусів від рома немає, це вважає Гесіону і мінус по фарму.
Поки Матильда перевіряє периметр і кущі, Рафа вже підлітає. Знову десь гуляє Нана, та якщо все буде ок, то лорд наш. В принципі, по мапі видно, що тільки Гасіон думає, як же того лорда стирити. Але у нас є орлиця, яка може і догнати, привести команду. Так що бувай, ворожий лісничок. Мабуть, йому там спамили, що не йди один і все таке. Але вже маємо, що маємо, тому йдемо далі. Різла не встиг заультувати під ульту Нани. Було б дуже красиво, до речі. В такій ситочці майже нічого не розбереш, Estes там пробує всіх вилікувати, та, схоже, Авлуса не зачепило, тому він втрачає здоров'я. І, в принципі, від вбивств він мав би вижити, але так стається, що вбився у нас мурчалочка на Рафі.
Пане Велет, сер, повірте, це звичайне непоро... Так, що це я?
В принципі, що, лорд близько, треба трохи відволікти за троном ворогів, та можна закінчувати. А я сподіваюсь, ви там не скіпнули відос ще на початку, написали гарний великий комент та поставили величезний лайк. Якщо ні, то бігом-бігом, зараз буде заставочка, прокручуємо і пишем. А так бажаю всім вам знайти ту саму мурчалочку і свою орлицю. Обійняв.